Життя проходить в школі між дітей. Мільйон питань, мільйон ідей. І кожен день у школі свято. Хто тут не жив, не працював, того не може зрозуміти. І хто ночей не досипав із-за проблем, що мають діти. А ти учитель і творець, наставник ти і виконавець, людина просто на кінець, в своїй професії всезнавець. Для мене школа – рідний дім. Тут помисли мої і мрії, і слава, і сонце є у нім, та щирі усмішки, надії. Тут зустрічі і світлі дні, наради творчі й семінари, урок, походи і пісні, і злети, й доленьки удари. Так, в школі хто не працював і не падав часом від утоми, той щастя повного не знав, і радість тому невідома. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Покликання наше – навчати, на крила дітей піднімати, бо вчитель – це скульптор душі, він ласкою мусить зігріти, добром напоїти серця і вірно, безмежно любити. Ось вчительська мудрість уся. Життя у нас – це школа й дім. Учитель крутиться між ними, як білка в колесі біжить, і не спиняється й на мить. Але не меншає проблем ані вночі, ні ясним днем. Проблеми школи в дім біжать і хочуть місце там зайнять. А час, як той пісок, спливає. Що буде далі? Хто вгадає?
Ковач Галина Іванівна наша одна із небагатьох активних учасників. Активний учасник у любих заходах села, приймає участь у, забезпечує виконання всіх доручень виконкому. Прекрасний вчитель, тим більше, що я почув, що вона йде на звання вчителя року. І бажаю їй успіху, за всі її заслуги, які вона має перед селом. А в першу чергу, щоб вона ще більше могла цього зробити.
Ми дуже радіємо урокам трудового навчання, адже коли приходить Галина Іванівна, то ми відчуваємо від неї тепло, гарний настрій, який передається у наших виробах.
Бажаємо Галині Іванівні гідно перемогти в конкурсі "Вчитель року".